Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати. Сьогодні у нас прилетів новий мімік. Будемо зараз ловити його. Тому давайте, є у нас е, трішечки круток за золоті жетони. Може, типа, ще й не тільки мімік впаде. Ну, коротше, буде видно. Е, так сказати, сподіваюся, що буде корм качати кого. Е, а на героя ніякого сподівання немає, тому що оставив усі сподівання вже давно. Дуже багато круток вже зроблено, щоб сподіватись. Так, погнали. шістнадцять круточок, друзі. Х шістнадцять на пляжній вечірці. Ловимо міміка. Так, давайте з цього діджея будемо призивати. Так, перша круточка. Дуже потрібний корм. І ще один стандартний корм. Так, елітний корм. І ще елітний корм. Так. Не елітний корм. Давайте тепер зробимо із цієї мадами. Як її там? Сирена. Так. Елітний корм. Ну, елітному корму ми теж раді, тому що нам треба качати когось. Так, ну що, друзі, сім спроб залишилось. Але елітний корм падає прям дуже жорстко. Так, залишається п'ять спроб. І давайте ми перейдемо на оцього морського котика. Може, нам котик якогось міміка принесе. Так, три спроби залишилось. І у нас знову корм. І знову корм. Навіть не елітний. І з чого почали, тим і закінчили, друзі. Е, отакі от ікс шістнадцять. Не розстраююсь, коротше, тому що я ж говорю, я вже залишив усі сподівання якісь е, когось піймати. Е, потому, потому так от. Ні на що не сподіваюся вже. Просто крутим, скручуємо і ловимо корм. І граємо тим, що є. Всім дякую, друзі, за увагу. Всім гарного дня. Бережіть себе, бережіть близьких. І до наступних зустрічей у нових відео. Па-па!